Вітаю всіх! Хочу повторити розклад, тепер ще іншими колодами. Я його робила, мені, ви мені не повірили. Тепер, після закінчення війни загроза повторення для України буде постійна. Після закінчення війни загроза повторення для України буде постійна. Беремо. Десятка жезлів. Ті обставини, та ситуація, яка склалася, вона йде така, що може бути. Якщо казати про так або ні, десятка жезлів – це відповідь ні. Тому що не вийшов результат цієї війни. Але імператриця, повішений і паж мечів потрібно бути на чеку постійному. Розчарування в партнерах, допомозі, колесо фортуни – це доля, доленосна тема. Повезе, не повезе. Постійно в очікуванні бути чогось. І тут Зеленський наш. Зеленський наш до того й буде схилювати, щоб ми були в постійному очікуванні проблем, постійно були готові. Тобто на чеку бути. Точніше, не очікувати, а бути на чеку. Завжди, завжди, завжди. Тепер беру цю колоду результату. Після закінчення війни загроза для України залишиться постійною. Давайте дивитись. Карта повішений. Ні. Так або ні. Це відповідь ні. Але це жертва. Карта жертовності. Україна жертва обставин. Вона просто жертва. Сподіваємося, що будуть зміни. Мечі, пауза. Це зупинка всього цього, зміна ситуації. Як вам сказати? Перший час загроза буде. Але вона перейде в такий, вона перейде в зміни через час. Вона перейде зміни через час, але ще можливий повторний рух ворога, повторний, можливий, прям тут випадає, що після зупинки можливий буде повторний рух ворога. Тут воно вже вилазить. Не заморачуйтесь, що, як, коли, це все будемо обговорювати потім, наприкінці року, наприклад. Тепер тут давайте ще гляну. Україна після закінчення війни буде жити в постійній загрозі повторення. Дивимось. Трійка. Так. Так буде ця загроза. Ця колода в мене відповідає за такі міжнародні питання. І трійка жезлів – це ось через партнерів наших, які чудово так допомагають в лапках. Ця загроза може бути серйозною, тому що підтримка не є такою, яка потрібна. Так, захищатись ми завжди повинні, готові захищати свою територію, свою землю. Це дійсно так. Тому майте на увазі і враховуйте все.